Друзі, всім привіт, всім гарного ранку, мирного дня. У нас на дворі ось настала зима, холодно. Ми управилися по господарству. Ще трошки там до... <clears throat> допоюємо. Ну, відвідала я сьогодні базарчик, а що купила на базарі, вам обов'язково покажу у відео. Ну, а кому цікаво, залишайтеся з нами. Ну, ось так, сьогодні побувала на базарі, дещо купила. Е, купила ось е, такі рукавички по сорок гривень. Вони всередині теплесенькі. Взяла дві пари ось таких. Так, купила чоловічі підштаніки такі, теж тепленькі. сто п'ятдесят чи двісті? сто п'ятдесят двісті десь я так е, заплатила, я точно не пам'ятаю. Так, вони ось теж такі теплесенькі на флізі всередині. Одну па-, одна пара така. Одні. Так, купила спортивні штани триста гривень. Ага, виробник не знаю хто. Теж всередині такі вони теплі. Ось. Так. Ще одні подштанники такі сірого кольору. Взяла дві, ну, дві пари, одні чорні, одні сірі. Для того, щоб можна було переодягатися. Ось такі тепленькі, м'ягесенькі всерединці. Угу. Не знаю, хто виробник. Без поняття. Так, взяла ось такі ще ботинки. Е, ботинки ці стоять шістсот п'ятдесят гривень, але вони є зимні. Вже вони у чоловіка були такі, тільки сірого кольору.
Ось такі вони всередині теплі. Там є устілка. Ось така. Вже в його, як я говорила, була така пара, тільки із сірих. Що в їх добре, що в їх немає таких швів, які б пропускали вологу. Тобто нога всередині знаходиться в теплі, а зверху сам, сама тканина не пропускає доща, снігу, ну, тобто немає, немає вологи. Немає таких швів, знаєте, як ото часом купляєш обув, а по боках такі прошиті такі ці шви, через які проходить вода. Підйом, звісно, ось така глибина. Не знаю, скільки тут, я думаю, десь тут сантиметрів п'ять буде точно. Не знайшла свого сантиметра, тому взяла рулетку. Ну, три, три сантиметри, так якби тут висоти, а тут десь два, мабуть, буде. Да, тут, тут два. Це дуже добре, подошва, як би казати, висока, не, не низька. Ну, трошки вона погано гнеться, але це нічого страшного. Саме головне, щоб отут о, було тепленько. Зараз я вдіну на, на свою ногу і покажу, як вони виглядають на ногах. Ну, ось так виглядають на ногах. Дуже вони практичні. Нога добре вигинається. На нозі легесенькі, взагалі, взагалі легесенькі, легесенькі. Ось так. Ну, я думаю, що на чоловіка вони повинні підійти, так як він ще їх не міряв. Ну, в принципі, на мене вони великі. Бо то, що мій палець ось тут, а ще ось тут стільки залишається проміжутку такого. І тут так само. Але добре, що тут, тут саме така матерія, що воно роз, так якби розтягує. О. Якби вони були жіночі, я б і собі такі купила би. <laughs> Но вони чоловічі.
Ось такі. Ну і заодно купила ще ось такі йому. Ну і так би чоботи, п'янка. Нас не йдуть, тільки говорять. Всередині є ось такі тепленькі черевички в їх, що зручно, коли нога мокра, витягнув і можна просушити. Їх можна як і в хлів вдівати, так і навіть десь на виход взяти, наприклад, або так як мій чоловік каже, що в церкві дуже холодно, церква, в принципі, не опалюється, ноги дуже сильно мерзнуть, тому він бере з собою і там вже перезувається. Щоб, звісно, знаєте, як то кажуть, головне не краса, а саме головне, щоб були здорові і сухі ноги, щоб вони не мерзли. Для нас це саме головніше, особливо для чоловіків, ну так само і для жінок. Всередині, звичайна гума. Тут вони ось стягуються. Ой, пальця поцарапала. Ось так. Є ось така штучка. Вона їх стягує. Можна робити більше і менше собі, як хто забажає. Ну, ось такі триста п'ятдесят гривень. Хотіла собі купити галоші теплі на зиму, але не купила, бо їх не привезли. Нема. Ну, ось так. Ось такі в нас сьогодні покупочки. Чоловік прийде додому, поміряє. Ну, а ці подштанники мені взагалі дуже сподобалися, що вони такі теплесенькі всередині, зимні. Їх можна і в хаті спати, ну, коли на ніч лягаєш, і можна вдягати під штани, під джинси, під брюки. Ну, вони такі теплі. Тут якась застіжка, але вона щось не застібається. Або десь тканина за... зайшла, або... Або вона сюди не підходить. Ну, це мало з тим. От тільки не знаю, хто, хто виробник.
Ну, ось так. Пішли на базар, трошки скупилися, так як зима, холодно. Ну, все рівно треба щось купувати, вдіватися, берегти своє здоров'ячко. Ось такі вони чорні. На зиму саме якраз добре, до худоби, десь навіть у магазин піти. Тут такі теплі черевички добре вдягати. <coughs> Ось так. Ну, вам всім бажаємо гарного дня, мирного вечора і всім па-па-па-па. Іду в хлів, напоїла вже коня. Зараз ще напою дівчаток, так як на дворі холодно. Даю теплесеньке. Боясь виглядає, да, Боясик? Боясик. Гу-гу-гу. Ти мій гу-гу. Да, ти моя гугука. Гугука, да. Що ж тебе там таке грязне? Ти гугука. Гу-гу-гу-гу. Так. Дівчаткам даю в пойло макухи трошки, щоб тепленьке було для їх. Курям зерна насипала. Кури випустили на двір. Ну ось. Ось така макуха розпарена. Теплесенька. Чуть-чуть присолила, щоб краще пили. Коник то вже напився водички тепленької. О. Дівчатка, привіт! Нате. Пойло. О. Ось уже поприходили пить. І старші, і менші п'ють. Не бийтеся, зараз не фатить, я ще принесу. Не бийтеся, дівчата. Я зараз ще дам. Нема відра ще одного, щоб дати. Ласуня! Що це ти пчхаєш? Що таке, не? У мене оболяла аж. Ласуня! В носа зайшла, да?
Ласуня! Ой, Боже, що у вас тут робиться? Мамо мила, я ж вам підстелила вранці, а ви? Куцюки двоє. Да, куди корито затягли, га? Де корито? Кабась? Де корито? Куть-куть-куть. Де корито? Ну, що робите? Що робите вдвох, га? Меру, да? О, два мирворобники в мене. От мирворобники два, кутю, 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 кутю. Ось такі роблять, ось такі п'ятачки висовують. Да, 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 п'ятачок давай. Ой, боже, п'ятачок, на? Попробуй. Вкусне? Ні? Ну то все. Куць, куць, куць. Дай я тебе поглазу. І тебе тако поняш. Ой, боже. Ой, боже, який ти серйозний. Ей, синка. Куця. <clears throat> Дівчатка. Хто п'є, хто дивиться? Ой, Лана, ти така широка. Як койобок. Койобок? Койобок. Зараз я ще вам принесу. Ну, куці, що ви робите? Ну, на що мерву робите, га? Ви, куцюри. Ну що, дівчатка? На двір підем? Да? На сніжок підем? Підем чи ні? Кажіть. Дівчата. От мерву робить, таке виламає ці двері. Ото не свині, а якісь барабашки. Ласуня, ти що меру робиш? Хе, буясь. Ко, буясік. Ох, буясік. Куці кусь куськи, буясік. Ой, буяся. Це тебе тут а в кого такий мамон? Ой, буясік. Буясьо, буясь. Ти є, да? Ай, ти мій буясько. Да. Ти вранці поснідав, да? Ти гарбузки їв, овесик їв, сінце їв, кукурузку їв, да, водички попив. Ну, тепер жди хазяїна. Да, хазяїн тебе виведе на двір сьогодні. Ласуня, ти не луснеш? Ні. Ні. Вже можуть остальні йти пить? Чи ще? Що закашлялася? От жадності чи що? Ласуня, дай же ж остальним попить. От скупердяка. Да, Лана, скупа. Посраться їй дай, да?
Дать їй по дупі, да. А, то ласуня в нас. Ну, то ласуня. Ну, п'ятнадцять літрів молока буде, да, ласуня? Зараз, дівчата, я ще принесу. Да, зараз я принесу ще вам. Да, дівчатка? Да? Вже на дворі холодно, зима прийшла, да? Тож іншим дай. Заглядаєш. Ти що там тупаєш, ге? Ти тупцю? Тупсь, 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 тупсь. Ти що тупав? Ух ти! Ух ти мій коник! Ух ти мій коник! Ух ти такий мій коник золотий, да? Да, да, да. Мій коник такий. Муа. Да, мій хлопчик золотий. Ага. Ух ти, хлопчик. Ну, скільки снігу на дворі. Ласуня, давай скорій шевелися. Давай, давай, мала, скорій. Да, скорій пий воду, скорій. Ти вже напилася чи ні? Ні ще? Ти вже як барабашка. Да? Да, закашлялась з радості аж. Ромашка, але в тебе щоки. Як у медведика, да? Так, поки ласуня п'є, підемо побачимо, що там наші кури де роблять. Курам теж дала сьогодні картоплі гарячої. Макухи трошки туди теж запарила. І так, ну ось кури їдять. Це у нас тут дровітня, тому на бардак не звертайте уваги, кури всі в дровітні. До обіда сиділи в хліві. Все випустила, думаю, хай трошки по... походять, порозминають свої лапці. Да, білий? Білосніжик. Ой, ти мій сніжик, да? І ти мій красунчик. Ось так. Герда сидить у буді. Ну, а я йду, побачу, може, це <clears throat> вже відро порожнє. Але вряд ли. Що там? Ой-ой-ой.
Ти здороваєшся, да? Ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да. Хазяїна жди, да. Я тебе не виведу на двір. Я тебе з удовольствием би вивела б, якби ти був старший. Ну, жди хазяїна. Хазяїн прийде, він тебе виведе трошки, щоб ти побігав. Да. Ой, да. Ножки застоялись, да, боясько. Ото, вреднюка. Ласуня, ти ще не допила. Ти лопнеш. Да ти лопнеш. Лана, Ласунь, Зоряна, ти що, бамбук куриш? Да? Давай скоріш. Ото. Поки сама не нап'ється, то нікому не дасть. Да, Лана? Да. Що, дівчатка? Красуні мої. Ласуня, давай скоріш. Скорій. Ти не чухай ту бороду свою, скорій давай. Давай скорій жуй. Ага, скорій, скорій шевелись. Все, я можу забирати? І ти воду добавляй дівчатам. Давай. Тікай. Тікай. Що вже тут <clears throat> осталася жижа на дні, зараз ще пойду добавлю, бо ще ж не всі понапивалися. Бо ж ця мартишка поки сама не нап'ється, вона так не може. Це ж ла, це ж, це ж ласуня. Так, наберу зараз холодної води сюди ще трошки. Даже як цей жмих останеться, то нічого страшного, я його вечором все одно свиням виллю. У, вода. Аж позамерзало все. Який мороз. Ось такий в нас сніжок на дворі, під ногами рип-рип. Рип-рип. Ой, відро треба взяти, боже. Іду без відра. Зараз ще чайник води сюди влю гарячої. І понесу знову цим баришням. Ось так проходить наш день. Хто живе в селі, має хазяйство, той знає, що воно таке. Ось тут бурулька така висить. Замерзша. Герда буде, да? Герда. Поснідала не буде, да? Моя дівчинка. Ну що, моя красуня? Ну що, моя красуня? Ой, боже, боже. Ходи, моя лапочка, ходи, моя дівчинка. Моя ляля миленька. Все.
Ну, тому вам бажаємо гарного дня, чудового вечора. Кому подобається наш канал, заходьте, ставте вподобайки. І всім па-па-па-па, до скорих зустрічей!